Всім привіт! Ви на каналі Землемать, і сьогодні поговоримо про такого шкідника, як полунично-малинний довгоносик. Дивіться далі про обробки, як він виглядає, покажемо. І так, ми знаходимося в теплиці, і сьогодні ми поговоримо про шкідників, а саме полунично-малинного довгоносика. Ось рослини тільки стартанули, отак він виглядає. Можете бачити наглядно. І так, яку шкоду він приносить? Він їсть листовий апарат і не тільки. Відкладає личинки в цвітоносу і підкушує цвітонос. Потім цвітонос ще не відкритий, личинки випивають весь сок з цвітоноса, тим самим цвітонос гибне. Тим самим у вас пропадає врожай. Ось можете бачити ще. В тепличку завелись. Дуже багатенько. Також є в нас проблема з кліщом. Будемо проводити обробку. Бачите, як погризли листочки. І так, щоб побороти нам довгоносика, можна використовувати препарат фірми Сингента. Називається Актелік. Одна обробка і довгоносика у вас не буде. З кліщом, як боротись, розкажу вам в наступному відеоролику. Можете там побачити, покажу листки, які вражені кліщом, і як з ним боротись. Напоминаю, це в нас балаган, зроблений з арматури. Отак виглядає він повністю. Далі будуть відео цвітіння, поливи, піджива. Підписуйтесь, дивіться.